Друзі, всім привіт! Ви на каналі про годинники Feeltime. З вами, як завжди, Станіслав. Та сьогодні буде огляд новинки від мікробренду Phoibos. Це моделі з колекції Аполлон, яка вперше була представлена у цій версії у дві тисячі двадцять першому році. По суті, це редизайн тієї моделі, котра вперше була присвячена не дайверській стилістиці в рамках бренду, а космічній стилістиці. І що в нас змінилось у новинці? Ну, по-перше, і саме, мабуть, головне, це зменшили корпус. Дизайн залишили той самий, бо він був досить популярним, і я впевнений, що багато хто чекав перезапуску цієї моделі. Але зменшили, бо сьогодні це є тренд, і так, дійсно багато брендів зменшують свої популярні чи культові моделі. Тобто було сорок два міліметри, стало тридцять дев'ять міліметрів. Друге, це багато версій кольорів, причому зробили версії як з нержавіючої сталі, так і з нержавіючої сталі, і з D L C покриттям. І є ще деякі приємні нюанси, які я вам покажу вже на протязі огляду. Тож на цій ноті давайте балаканину я відставлю, будемо дивитись годинника, а в кінці ролика я ще обов'язково підведу підсумки. Давайте дивитись годинники. Всього новинка вийшла у п'яти версіях кольорів циферблатів, та бонусом кожний колір ще розмістили у корпус з нержавіючої сталі та корпус з нержавіючої сталі з D L C чорним покриттям, котре по міцності прирівнюється до алмазу і важко подряпати. Кажучи про дизайн, то, як я і казав, змін з попередньою версією жодних. Ця модель була присвячена експедиції Аполлон на Луну, та в самому циферблаті має елементи космічної теми. Це циферблат по типу сендвіч, і ви можете бачити, що стрілки і мітки зроблені наче ракети. Зерниста шероховата текстура, прекрасна читаємість за рахунок великої розмітки та окремо виведеної плашки з хвилинною розміткою по краю циферблату. Дуже ненав'язливо розташували дату у відмітки трьох годин. В кожному кольорі дата повторює колір циферблату. Це прям увага до деталей. Ну і має бути королівський люм, швейцарська суперлюмінова бі джі дабл ю дев'ять. Давайте подивимось. Голівку в цій моделі зручно розмістили у відмітки чотирьох годин. Це й виглядає добре і комфортно в тому плані, що голівка не буде впиватись у ваше зап'ястя. Плюс приємне гравіювання лого бренду, це восьминіг, також є на голівці. До речі, задня кришка тут пуста. Зазвичай в цьому місці також глибоке гравіювання восьминігу, але я вважаю, що то правильний хід, бо восьминіг все ж каже більше про дайвінг, а хлопцям треба було отримати космічний дизайн. І навіть у моделі з космічним дизайном є дайверські характеристики і елементи. двісті метрів водозахист, голівка загвинчується для кращої герметичності, безель на сто двадцять обертів проти годинникової стрілки, в кожній версії, незалежно від кольору, безель з вставкою з кераміки, Нагадаю, що цей матеріал дуже міцний і дуже важко подряпати. Безель доволі тугий, не скажу, що прям супер зручний, але доволі приємний. Якщо прискіпуватись, то є мікролюфт. По обробці це повністю сатинювання, добре виконане, але я не можу сказати по пам'яті, що якість стала краща з попередньою великою версією. Але якість за свої гроші однозначно хороша. Ну і тут одразу давайте на контрасті подивимось і якість корпусу з D L C покриттям. Якщо по якості корпуса я не бачу змін, то в якості браслету Phoibos прям дуже виросли, ніяких гулянь на кріпленні з корпусом. Чудова обробка, чудова геометрія, браслет як шовковий. Плюс я хочу сказати, що якщо раніше якісь гостринки по краях були, то зараз браслет дуже гладкий і класно оброблений. Плюс на гвинтах, що дуже добре, плюс з'явилася система швидкої заміни, а завершує приємності оновлена повністю лита застібка, хлопушка з чудовим дайверським розширенням. Тобто по браслету прям топ, а це якраз той елемент, на якому часто економлять. Я хочу сказати, що мені всі кольори в принципі подобаються. З специфічних я можу назвати тільки голубий, бо то реально голубий колір, як лагуна, такий доволі рідкий відтінок, котрий я навіть і не пам'ятаю, коли бачив у наручних годинниках останній раз. І специфічний колір – це жовтий, супер яскравий, гарна читаємість, але зрозуміло, що це точно не ваш перший годинник і далеко не на кожен день. Ну, для цього Phoibos робить різні кольори, щоб закрити потреби різних покупців. Що у нас по характеристикам? Значить, двісті метрів водозахист сказав, сапфірове скло з трьома прошарками антибліку, п'ятнадцять шарів швейцарської суперлюмінова бі джі дабл ю дев'ять та на борту встановлений більш заряджений японський автомат, ніж було раніше. Це Citizen Miyota дев'яносто п'ятнадцять з запасом ходу сорок дві години, котрий працює на частоті двадцять вісім тисяч вісімсот напівколивань на годину. Похибка по паспорту двадцять-сорок секунд на добу, але на ділі завжди краще. І розміри прям класні. Діаметр тридцять дев'ять міліметрів, від вушка до вушка сорок шість міліметрів, товщина одинадцять, що супер для дайверських характеристик, та вага на повному браслеті сто шістдесят сім грамів, але вага зменшиться, коли ви приберете зайві ланки під своє зап'ястя. В мене невелика рука, вісімнадцять сантиметрів у обсязі, і годинник чудово на ній сидить. сорок два міліметри були завеликі, а цей прям сів як рідний. Давайте почнемо з цін. Версія нержавійка двадцять одна тисяча дев'ятсот тридцять гривень на сьогодні. Версія з D L C покриттям дорожча двадцять дві тисячі сімсот тридцять гривень. І я хочу сказати, що для мене цей реліз однозначно вдалий. Він був вдалий ще в дві тисячі двадцять першому році, бо швидко розібрали цю модель. Багато хто про неї ще питав, коли вона вже була розпродана. А сьогодні це прям логічно було випустити зменшену версію, бо для мене, наприклад, сорок два було занадто, а тридцять дев'ять реально мій ідеальний розмір. І я впевнений, що і багатьох з вас. Дуже класно, що велика кількість кольорів, яка закриє потреби великої кількості покупців. І Phoibos, як завжди, це класна якість, це топові характеристики і такий, знаєте, мікс дизайн, якість, ціна у Phoibos дійсно завжди на дуже високому рівні. І ця модель не стала виключенням. А всі її версії на сьогодні ви можете купити у моєму інтернет-магазині Feeltime. Я є ексклюзивний дилер бренду Phoibos в Україні. В мене годинника з офіційною гарантією два роки. Посилання на них я дам в описі до цього ролику, плюс залишу свій особовий телеграм. Якщо у вас виникнуть питання, будь ласка, пишіть. Спробую на них відповісти. Ну а що ви думаєте про цю модель? Чи сподобалась вона вам? А як ви відноситесь, до речі, до специфічних кольорів по типу голубого та жовтого у цій моделі? Буде цікаво почитати. І, в принципі, як завжди, попрошу вас підтримати канал та мене простим, простою дією, поставити лайк, підписатись, якщо хочете дивитись мої ролики і надалі. А на цьому все. З вами, як завжди, був Станіслав. До нових зустрічей. Бувайте!